Всім привіт! Сьогодні продовжуємо бути думслеєрами та збирати хлам діда. Тож, погнали. Це восьмий. Мені потрібно це і ось це. Поїхали. Двері одразу вибиті, а це значить, що все добре. Чи ні? Першим ділом треба перевести. Йо, що я слід не впав. Треба пообережніше бути. Поїхали. Тут ніяких впадин, зламаних чогось нема. Нічого. Заходимо. Давай. О, пішло, пішло, пішло. Добре. Це було очікувано, але треба було перевірити. Що, слухай, ти, давай обережніше. Помийся трохи. Hasta la vista, baby. Та задовбали ламатися. Трохи безпеки не завадить. Все безпечно, мабуть. З великою силою приходить велика відповідальність. Саме тому я ламаю всі кришталики, бо я надто сильний. А не тому, що я незграбний, я просто надто сильний. Привіт. Давай ми з тобою пограємось. Це була гра в потопельника. Я переміг. А такою штукою можна і врізати. Щоб мені її ніхто не врізав, я піду її продам. Давай. Супер. Там щось було. От там от там от щось було. Треба перевірити, що це. Я не можу. Хоча. Я що, дарма цей інженер? Спокійно, двері, ви що? Так. О, ось там ще щось є. Це знущання якесь, я не знаю. Чи потрібна мені ваза? Звісно, що потрібно, що я питаю. Все потрібно, все додому. Все, що не моє, те можна продати. О! Тут був тільки. Задовбав, блін. Дід, ти що? Я гола, я сплю. Ось і ваза. Ну, така от вона виглядає. Це ваза. Повірте. Все, заходь, я пішов додому.
Що він там робить? Чуєш ти? Це моя вантажівка. Чого 10 тисяч? Сюди. Сюди. Що ще є? О, знову ти тут працюєш, привіт. Де? Так, а я тут перевіряв? Перевіряв. Щоб точно запам'ятати, що я тут перевірив. Угу. О, знайшов. Чуй, куди ти падаєш? Ловлю. Зловив. Нормально. Привіт, Регуля. Хі. Ну, я його можу підняти? Ля, як так можна було просто просрати все? Ну, це можу тільки я, мабуть. Блін, невидимка. Слухай, мене тут немає. Віриш, ні? Мене немає. Нормально він пішов? Так, це не потрібно. Сила одна. Так, ну тут є ось це. Ось це. Супер, все закинув, все купив і погнали. Поки я не зберу все, я звідси не вийду. Бо я жадібний. Оце я жаднюга, все збираю, все. Ні. Будемо скорбити по цим 48 гривням. Ти шо, у мене що, новий ПК є? О, це мені треба. Диви який, а ну що там у нас? Не знаю. Не написано. Ну, вже непогано. Буду в комп'ютер грати. В комп'ютері. Ти що? Назад, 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 назад. Ця ненормальна дівка, вона страшна, що капець. Мені або почулося, або привиділося, або я не знаю. Ні.
Привіт. Що у нас тут є? І так, одна сила знову, але вже 300 міни, тому я беру 300 міни. Так, що у нас тут ще є? Фігня, фігня. О! Ось це треба взяти. А, в мене сили нема, точно. Пішли так тоді. Так, ти спокійна, але я знаю, що вона може трохи бахнути. Бум, порожньо. Ні, не порожньо. Ти що? Я його не помітив, а він мене якось не почув. Просто цікаво, що якщо... Що, промазав? А ну йди сюди. Ти мене чуєш? Хі-хі-хі. Предмет один поки що. Відійди. Як ти двері відчиняєш, бовдур? Ану, жаба проти вентилятора. Хто переможе? Я тебе здую. Та що? Добре, жаба перемогла. Я один предмет забув. Два предмети. Скільки ти коштуєш? Вже не скільки. Ну це я гангстер, все. Гроші давай. Гроші на мені. Що, я думаєш, я буду з тобою жартувати? Гроші мені дай. Давай. Це пограбування.
Добре, йому пофігу. Мабуть, він вже втомився грати, тобто працювати. Ось до чого доводить робота. Ось все. Так, заводимо тачку, поїхали. Воу. А не руш. Оце я влучно стріляю, оце я можу просто. Оп. У. Так, треба прибити цю фігню, бо інакше вона мені заважати буде. Ти шо, ні? Чуєш, я тут. Так, ну добре, я поки тут побігаю, просто позбираю. Мені не потрібні ніякі клоуни тут. Ну, живе поки. Так, щоб її тут не заділо, ось так от зроблю. Бо я тут стріляти дуже люблю, дуже міткий я. Воно вже пару куль всадив у неї, поки живе. Так, давай. Спокійно підемо. Ти ні на кого битись не будеш? Давай, тільки не кипішуй, я знаю, ти не п'яний поки. Давай, давай. Та ні, не так сильно ламайся, ти шо? 10 тисяч нормально. Чуєш? Я тебе так не залишу. Якщо і підемо, то тільки разом. Давай, мій комрад, іди вперед. Ти тільки... Ні. Та за що картину? Ну нормальна ж картина, зламали картину. Я тебе зараз зламаю. Не подобається їм мистецтво просто. Не люди, а гноми. Опа-на. Десь тут чашечку бачу. Та ти куди ламаєш? Так, ну все, тобі жопа. Чуєш ти? Він продовжує ламати мої речі, пішов геть звідси. І ти теж. Де? Ай. Де воно? Де пістолет? А ну стій.
Та блін, animal, ну реально ж тварина якась, ну що це таке? Щоб влучити в нього. Давай тобі прямо в дупу. Та щоб тебе? Де пістолет? Нарешті. Я угамував цю істоту. Я телевізор хочу взяти. Телевізор, беушний. Беру телевізор, треба взяти. Беру, беру. Де ось. Пішли зі мною. Я буду дивитися мультики цілими днями. Так, перш ніж його продати, треба реально подивитися, чи показує він мультики, чи ні. Так, ось що тут крутилочки є. Що не показує? Не падай. Тут відбувається насилля над телевізорами, нікому не дивитися. Якщо йому врізати, він буде показувати? Ну. Треба ще. Показує? Фігня якась. Не показуєш мені мультики, ми тебе продаємо. У тебе є останній шанс. Я не жартую. Залазь. Залазь. Супер. Ти що вломишся гола? 40. Нормально. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Як же ти мене задовбала, фігня така. Ти куди? Це мої гроші. Так тобі й треба. Так, це є, побігли. Заводи, заводи, заводь, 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 заводь. Де я? Чому я? О, якісь штуки. Це сейф з лапками. Ось лапки. Ось схоже на сейф. Отже, це сейф з лапками.
Я можу стрибати, а я можу сюди застрибнути, ні? Не можу. У мене є ліхтарик, а як? На F. Зрозумів. О, це що, шпалери? Там щось було, я чув щось. То отже туди треба. О, це мені? Дивно, дуже дивно. О, тут щось є, тут щось блимає. Якщо стану сюди, буде страшно? Ага, схоже, що ні. О, тут щось є. Left. Там нічого, я там ще не був. Може тут left? Ні, це right. Добре. Left. Ще не left. Бляха, якась хрінь. Ну і хрінь якась. Угу. Так, давайте вниз. Це що, Веном? А що там? О, драбина. Вона зникла. А, мені треба було знайти драбину, щоб сюди потрапити. Так, десь там дихає. Ось тут. Слухай, давай ти підеш в сраку. Де натикається? Написано, що вихід тут. Це не тикається. Це теж не тикається. Не тикається. О, тут щось. Дивно, світло є, а не тикається. Ось тут щось є. І що це дало? О, ще один. О! Мабуть, ще треба знайти. Воно біжить, розігнався вже. Дуже швидко бігає і дуже смішно це робить. F, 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 F. Так, ну це інше F.
І як його? Ой. Я його зламав? Він що, дуже швидкий? Та він мене наздогне. Чуєш? Давай ти цей. Побіжиш нахрен. А, <laughs> хе-хе. Він не вміє стрибати, добре, це буде легше. Ага, побігай. Добре, він мене може наздогнати так. А отак не зможу. <laughs> Так, скільки таких штук мені треба зібрати? Дві? Серйозно? Все? Далі завсрата штука. Якісь труби. Знову ти. Добре. Ні, я так півроку буду так від тебе тікати. Давай. Да, стоїть. Блін. Застрянь десь в трубах. Я не знаю, я просто буду бігти. Давай, давай, ти зможеш. Доганяй. О, тут вже можна щось тикати чи ні? Алло. Відчинені двері, а тут, я так розумію, вихід. А щоб отримати цей вихід, треба знову щось зібрати. Мабуть, найстрашніше, що в цій грі є, це нудьга. Так, тикнули, випустили кракена і пішли з ним битися. Ось моя зброя. Я її не можу взяти, вона буде битися сама. Угу. Ну, добре, давай з розгону. З розгону зміг. Реально найстрашніше, що може бути в цій грі, це нудьга. Ну що це за фігня така? О, попити можна. Поклацать можна? Пограти, посидіти, позвонити комусь. Нащо ці двері існують? Двері, двері.